Усміхнені та натхненні Сергій Жадан і Христина Соловій вперше після чуток про їхній роман з'явилися на публіці. Сталося це на презентації книжки «Птах». Особисте життя артистів на прес-конференції не обговорювали, натомість всю увагу приділили творчості.
Торкатись так, як торкаються книг. Перших рядків протоптаний сніг. Зимова сповільнюється течія. Хто це читає тепер? Це я.
Артбук «Птах. Вірші, що стали піснями» вперше презентували у Львові.
І от ми вже скільки, два роки все це робили, планували. Війна, ясна річ, відтермінувала. І в якийсь момент ідея ніби відійшла, як не дуже актуальна. Потім ми подумали, що насправді зараз під час війни, можливо, особливо актуально збиратися разом, робити такі проекти, щоб українська культура справді звучала, а не ставилася на паузу.
Усі вірші, зібрані у книжці, стали основою пісень відомих українських гуртів та виконавців, зокрема «Жадан і собаки», «Танок на майдані Конго», «Дах Дотерс», Святослава Вакарчука та інших. Окрім ліричного наповнення, читачів здивує й особливість видання. Збірка має багато спецефектів – висічка, рисовий папір, копірка, дзеркальна фольга та ку ар-коди, за якими можна буде послухати усі музичні композиції.
І дзеркальна фольга, в якій можете бачити власне відображення, як і у віршах, кожен сам себе впізнає, як в віршах Сергія Жадана. Це пісня «Торкатись» і шрифт Брайля, там, що ви можете на дотик відчути пісню.
Ярина Винницька – засновниця культурної платформи «Ковчег Україна», яка видасть збірку. Жінка розповідає, співпрацю з українським поетом розпочали ще три роки тому, коли Сергій Жадан погодився написати гімн для їхнього видавництва. Саме тоді зародилась ідея створення унікальної збірки.
Ми називаємо цю книга «Що звучить», бо ця книга за ку ар-кодом ви зможете переслухати всі музичні композиції, тобто туди війшли вірші Сергія Жадана, які стали піснями. Але сама книжка звучить. Там, наприклад, вірш «Сніг» має декілька шарів кальки, рисового паперу, і це буде імітувати шародіння снігу.
Для цілого світу збірку «Птах» представлять на концерті двадцять другого травня у Львівській національній опері. Пісні на вірші Сергія Жадана виконують такі музиканти, як Мар'яна Садовська, Христина Соловій, Соломія Чубай, гурти «Жадан і собаки», Брати Гадюкіни, «Мертвий півень» та інші артисти.
Це така для мене дуже важлива історія зараз, як вже сказав Сергій, тому що е, і пісні «Мертвого півня», і пісні, які вже покладені на тексти Сергія, і які ще будуть, е, це безцінно для української культури, і тому я дуже маю велику честь долучитися до цього.
Збірку Жадана випустять тиражем у дві тисячі примірників. На прилавках книгарень вона з'явиться вже наприкінці травня. Яна Сторожук, Валерій Биць, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.